Магія танцю, артистизм та вишуканість у кожному русі, досконалість виконання музичних творів, велика сцена та чудовий колектив, вирій емоцій та гастролі, оплески вдячної аудиторії та впевненість у собі. Все це гарантовано отримують вихованці, які займаються у художніх колективах Київського палацу дітей та юнацтва. Народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Квіти України». Тут зберігають національні традиції, вивчають культуру виконання українських танцювальних композицій, занурюються в історію та вивчають символічне значення кожного руху народних танців. Народний художній колектив шоу-гурт «Сонях». Це про сучасну українську естрадну пісню, вокал та хореографію, гармонію звуків та сплеск почуттів. Виконавча майстерність підсвічена софітами великої сцени. Народний художній колектив ансамбль бандуристів «Золоті струни». У цьому колективі вихованці опановують вокальне мистецтво та досконалу гру на музичному інструменті, без якого неможливо собі уявити музичну культуру українців. Бандура – це певна самодостатність в межах української музичної традиції. Ансамбль класичного балету «Віра». Магія грації та витонченості рухів на сцені, у тренувальній залі та у повсякденному житті. Вистави, де беруть участь вихованці ансамблю класичного балету «Віра», занурюють глядача у казковий світ нереальної краси. Народний художній колектив естрадно-духовий оркестр «Юність» вражає віртуозним виконанням творів світової класики, тонке відчуття гармонії звуків, вивчення мистецької палітри національної та зарубіжної музичної культури. «Юність» демонструє високу виконавчу культуру, багату динаміку, чистоту звучання. Народний художній колектив дитячо-юнацький цирк «Алеап». У колективі відбувається комплексна підготовка дітей. Хореографія, акробатика, основи циркових жанрів. Серед вихованців «Алеап» були, є і будуть артисти, які підкорюють циркові арени світу та є гордістю циркового мистецтва України. Народний художній колектив ансамбль спортивного бального танцю «Фаворит» Київського палацу дітей та юнацтва. Шляхетність та витонченість рухів, грація та гармонія танцювальних па. Це про вихованців «Фавориту», які щорічно доводять, що вони найкращі виконавці бальних танців у своїй віковій категорії.
Народний художній колектив «Хорова капела хлопчиків та юнаків «Дзвіночок». Дитячі голоси, що підкорюють світ. Унікальний колектив, що постійно гастролює Україною, Європою та світом. І кожен концерт залишає незабутні враження як самостійна мистецька подія. Народний художній колектив «Дівочий хор «Вогник». Гармонія, мелодійність та ідеальне звучання – те, що вирізняє один із найвідоміших колективів України, що брав участь у всесвітніх хорових іграх. У виконанні дівчат звучить широкий спектр вокального діапазону і велика різноманітність стилів хорового співу. Ансамбль музичних інструментів «Експромт» – це унікальний колектив, де займаються грою на музичних інструментах і діти з особливими освітніми потребами. Доступність позашкільної освіти в дії. Народний художній колектив «Ансамбль народної музики «Первоцвіт». Вихованці не просто грають на музичних інструментах, а разом із педагогами передають через виконавче мистецтво глибоку любов до української культури. Народний художній колектив «Ансамбль сучасної хореографії «Фламінго». Велика танцювальна родина, що відома унікальними сміливими виставами та оригінальними сюжетними композиціями. Колектив постійно бере участь у найпрестижніших конкурсах і фестивалях, посідаючи призові місця. У відділі художньої творчості Київського палацу дітей та юнацтва працюють талановиті, віддані своїй справі педагоги, які цілеспрямовано розкривають талант кожної дитини.